Всіх вітаю із магазина «Аврора». Хочу сьогодні показати кошики для зберігання, органайзери, також ванну кімнату, новинки, акції, ну, якби весь асортимент, який тут є. Почати хочу з такого кошика, мені він дуже сподобався, для прального порошка. Тут іде він на 3,5 літри, ну, кілограми. Ось так виглядає. Слухайте, ну такий він прям, я б сказала, класно, цікаво придумано. Начебто і просто, але <laughs> хтось додумався дизайн зробити гарний. 77 гривень. Також раніше не бачила ось такі кошики для зберігання. Ідуть вони з такою ручкою і на три ділення. Такий колір, ну, приємний, 119 гривень. Далі кошик як відерце, ось такого плану, біленький. Так відерцем зроблений. Цей кошик на 2,5 літри коштує 30 гривень. Ось так, 119, оцей іде 3 в одному, не написано наскільки, просто пластиковий. Ще у них є такі органайзери, це до 27-го буде акція, такий він як шафка, міні-шафа, зроблена з шухлядками видвижними. Намальований тут рожевий, ну у них тільки сірий. Виглядає він саме так, 249 гривень коштує замість 349. Це на нього знижка виходить. Не так і зручно, як мені здалося, да? Чи я щось не розумію, може з тієї сторони? Мабуть, так, я зрозуміла, то я не права. Бачите, це з цієї сторони, ось воно тут є, просто він запакований, є ці ручки, все нормально. <laughs> 4 шухляди, виходить, в цьому органайзері. Так, шухляди можуть комплектуватись лотками для дрібничок. 249 гривень коштує, 100 гривень знижка. Відро для сміття є в двох кольорах, таке в бежевому, в чорному, ну, от звичайне начебто, але більш-менш симпатичне. Ось воно так цими зроблено смужками. Ну, оце особливо бежеве, так взагалі виглядає дуже приємно. 149 гривень ціна замість 179, це акція, а отаке маленьке на 5 літрів коштує 84 гривні. Тут в такому кольорі. І ще ось такі є, вони як начебто плетені. Ось такому там я зараз дістану м'ятне, дуже симпатичне. Це 99 коштує. На скільки літрів, правда, не написано. Ось так виглядає. Оцей симпатичний дуже. Оце відро, точніше, і смайл тут зверху намальований. Ну, гарно, гарно. Далі тут іще йдуть у них такі відра великі. Вазон для квітів пластиковий, зелений, 349, і також є сірий, 249. А чому так з підставкою? Цей набагато дешевший. 36 на 27, 249, ось до нього йде підставка. Такий ось в сірому кольорі, терра. А ось оцей зараз глянем. Вазон для... Тут не написаний розмір, не знаю, він, мабуть, більше там, ну, не буду діставати. Тому й дорожчі. Ці підставочки тут поруч стоять. І ще такий вазон для квітів з підставкою Алеана Дама теракотового кольору. Підставка ось всередині. Ну, розмір 28 на 28, 149 гривень коштує. Це червоний цінник у них.
Ще ось такі кошики з кришкою йдуть, дуже багато кольорів в цій Аврорі саме. Вони на 18 літрів, 199 гривень. Ну, як бачите, такі як ажурні кришечки і різні кольори. Будь ласка. І тут іще кошики ось внизу по 109 гривень. Оці ажурні також, ну, приємно дуже виглядають. Дивіться, як вони гарні, з ручками. Цей в шоколадному кольорі. Прям мені до душі такий гарний. Бежевий, сірий, біленький, то як молочний білий. От вони по 109, ну, виглядають, ну, дуже приємно. Слухайте, які класні кошики ці. От, ну, ці кольори не білий, а отакий мені більш подобається. По 88 гривень. Також кольори є м'ятний колір, потім для зберігання 6 літрів тут написано. Ось такі з кришкою по 88 гривень. Також кольорів багато, тільки я не розумію, де від м'ятного кришка. А, 59, що тут так воно якось дивно поруч цінник. Оцей без кришки 59, з кришкою 88. І ось такі ще по 69, також без кришок. Оці такий гарний колір цей у них шоколадний. І ще отакі сині по 69, маленькі по 29 гривень. І акція по 54 гривні до 27-го, такий кошик приємний, сірий з білим. Також я раніше не бачила, як новинка, мені здається, він як екошкіра. 54 замість 64. Тут набір аксесуарів для ванної кімнати, 3 штуки, 154 гривні, це ось 159, це сама акція. І чомусь тут вази для квітів стоять по 149 гривень. Отакий 34 коштує, по 99. Далі йду сюди показувати ванну кімнату в цю сторону. Продовжуємо відра для сміття, ось таке пластикове, Євроголд на 16 літрів. Так, отаке відро коштує 399 гривень. Так, якось я не дуже розумію, як воно відчиняється. Ну, відчиняється. <laughs> Не для мого розуму. Бачу, що тут кнопка, а, все зрозуміла. А там цінничок, ладно, не буду відчиняти, але зрозуміла. Ось воно відчиняється. 399 на 16 літрів. Далі. Ще є в такому м'ятному кольорі. Є сіре, це я показала, а то м'ятне. Далі ще у них є такі миски великі, пластикові, незабудка, 69 гривень за 9 літрів. Бачите кольори. Ну, ось така миска. Ой, вона ще й приємна, такими квіточками зроблена. Непогано. Далі миска кругла незабудка на 20 літрів, 149 гривень. Ну, я так думаю, що також там, мабуть, да, квіточки є. І тут акція з 21 по 27, кошик для білизни пластиковий, без кришки, білий, аж на 42 літри, 299 гривень, замість 399 гривень. Отакий кошик великий, сіточкою зроблений і ручки з двох сторін. Сірий, білий і такий, як бежевий, ну, трішки рожевий, я б сказала.
Далі вже відра по акції скажу, то я показувала якось, але зараз акції почалися з 21 по 27. Ось таке відро пластикове з кришкою. Кришка зручно зроблена, бачите, як так закривається. І це відро на 10 літрів 99 гривень замість 129 гривень. Далі відро господарське на 4,5 літри. Ось оце відро, ось воно. Таке звичайне, з чорною цією ручкою. Ну, різні кольори також, блакитне, сіре, бежеве, по 44 гривні до 27-го акція на 4-5 літри. Таке 109 гривень, тут воно одне залишилось, гарненьке відро з такою сірою ручкою приємною, 109 гривень. Знову акція на відра з 21 по 27 діє 149 гривень замість 169 гривень. І ось таке відро 77, далі по акції 77 замість 99. І далі знову таки по акції ось оце відро коштує 199 замість 249 гривень для сміття пластикове. Не написано наскільки, на 8,5. Ну, ось таке. І тут так воно як мушлею зроблено. І оце 77, я сказала, 20 гривень на нього йде знижка. Кришку <laughs> зараз покладу. Ага, ще хотіла оцей показати від Везер такий килим для ванної кімнати написано. 449 гривень до 27-го акція замість 549. Тут два штуки килима, один меншого розміру ось іде, один більшого. Було б ще гарно, якби вони написали розміри, да? Може, тут десь вони вказані розміри. 100% поліпропілен, да, 60 на 100 і 60 на 50. 60 – це ширина, метр в довжину і пів метра в довжину. Два таких килима, глянь, такий колір, гарний такий прям синій-синій, яскравий синій. Так, далі йдуть отакі щітки для прибирання, різноманітні. Тут, виходить, довга з ручкою 94 сантиметри. Ну, вони й дають. Це, мабуть, як мітла, там, чи що в них написано. Як от, да, мітла з довгою ручкою. Це щось по типу такого, з довгою ручкою. Так, да. Вона коштує 77 гривень. Віник для прибирання. Оце віник у них називається, да? Оце віник для прибирання, чи що? 109 гривень. Так, швабра для миття підлоги, мотузки. Мотузки коштують 139 гривень. І мітла для прибирання універсальна з довгою ручкою від Файно. А ну дайте глянемо. Оце може Файно. Так, оце у нас Файно? Ні, це не Файно. Ну, зараз глянемо. <laughs> Де файно, де не файно. У них таких багато там цих мітел і, ну, для прибирання. Ось така 149, навіть по акції, замість 179. Щітка для підмітання. Отака широченька.
149. Ага, ось вона остання йде, да, по акції. Щітка для підмітання з ручкою Ідея Home. От вона йде по акції. Тут вона в такому кольорі. Ну, головне, що акційну знайшла. Далі так ціни вам покажу. Мотузка ж це ось оця швабра. Ну, з мотузкою тут зрозуміло. Швабра, мотузка. Так, швабра. Швабра з змішаною насадкою. Пласка з насадкою. Ось така коштує 139. Мітла для прибирання, зараз файно найду. І з одинарним віджимом класик швабра. Це може бути і вона дорожча набагато. Ну, давайте глянемо, скільки така коштує швабра. Самі цікаво з цією мотузкою. Так, ось така 189 пласка швабра, вона є в різних кольорах, ось тут багато. Так, далі я бачу, там є ще швабра, але вона всередині. А ось вони ці мотузки, знайшла їх. Ось така швабра-мотузка, оця швабра для прибирання з мотузки, це файно, 139 гривень. Ну, ще можна ось таку мітлу, да, для прибирання, іншу подивитись по ціні. На жаль, <laughs> не можна. Отака ще цікава, я не уявляю. Напишіть, я не знаю, як прибирати. Це для чого взагалі така цікава мітла? Я ніколи не користувалась, може це для якогось чи піска 99 гривень. Написано віник для прибирання з пластику 99 гривень. Бачите, який він? Може щось таке зручно їм важке прибирати за 99 гривень. А ще ось бачу швабра з віджимом. Ага, ось швабра з віджимом. Так, це зі змінною, ага, 229 гривень. Ну, розібралися. Далі, тепер ще йдуть такі ось щітки для прибирання по 77 гривень. І оце треба перевірити все-таки, що їх дві, бачите, вони зовсім різного розміру, а ціна як начебто як одна. Зараз глянемо, що тут по цим щіткам. Ну, змінні щітки 77 для прибирання вулиці. Ну, така вона, знаєте, гарно якось оця більш як така тоненька щітка для прибирання. Скільки така коштує? 77, а, вони і ті, і ті по 77. Все правильно написано все-таки. Я не права. Угу. Далі. Так, тут 149 гривень йоршик, да? Далі. Це відро. Відро. Зараз ми такий йоршик глянемо, скільки коштує. Ну, просто без цього. Вироблено в Україні, до речі, написано. Такий 39 йоршик для унітазу. Далі. Відро. Відро дивимось також. Угу.
88 гривень, господарське пластикове, ось таке в блакитному кольорі. Так, ну тут акція є на йоршики для унітазу, це я показувала. І акція також на ганчірку для миття підлоги 45 гривень замість 59. Совок такий за 27 гривень коштує. І знову йоршик для унітазу з металевою ручкою ось такий за 69 гривень, аж 30% знижка. Тут у нас йоршик ось такий зелений, я показувала 55 гривень, оці по 169, є такі по 149 йоршики для унітазу. Далі, так, от з цим зрозуміло, ці дві позиції я вам показувала 44. Зараз знижка на вантус, тут він інший, до речі, отакий не показувала. Акція також вантус для сантехніки 29 гривень замість 39 гривень. Далі, набір прищіпок, ось таких дерев'яних, бамбукових для білизни. 20 штук за 24 гривні. Тут такі ось прищіпки для білизни 20 штук, міцний затиск, захист від ультрафіолету, морозостійкі по 39 гривень. Ще такі є по 49, по 29 і по 49. Далі. Футляр для зубних щіток ось такий пластиковий, прозорий, по 39 гривень. Далі тримач для туалетного папіру по 88 гривень. Поличка, ну от вона з цим йде, як клеються такі штуки до неї, 69 гривень. Ось ця симпатична, до речі, дуже мильниця. Симпатична, бачите, і розбирають. Оце по 39. Є така, отакий колір класний, клеїться, мені подобається. І така блакитна. Блакитна навіть не так подобається, ця рожева дуже приємна. За 39 гривень. І такі от тримачі для зубних щіток зроблені по 34 гривні, є м'ятного кольору. Тут підставки для зубних щіток в різних кольорах по 39 гривень. 29, 29, підставка 99, дозатор для мила цей біленький 64, ось такий прозорий, до речі, раніше не було, є там, я бачу, білий, чорний по 139 і скляний 77 гривень. А оцей дуже гарний дозатор, от так дуже гарно зроблений. Малюночок 139 гривень, дозатор для зубних щіток, для зубної пасти. Цікаво, 77 гривень. Так, кошик це я показала. А він іде по акції, а там що акцію, гляньте, не поставили. А ось тут 55 гривень замість 77 гривень. Зараз я навіть перевірю. От цікаво, тут гляньте, їх так багато стоїть і жодну акцію не приклеїли. Надо ж було акцію <laughs> приклеїти, чи що не так. Зараз перевіримо. Тут якийсь такий не дуже зрозуміло, як зробити це. 55 гривень на 3,5 літри. Так от він зверху виглядає. Хочу навіть його як відкрити, подивитись, як воно.
Так, відкривається. Ні, одною рукою не відкрию, вибачте. 55 гривень замість 77. Ще у них є на чохли на сидіння унітазу по 69 гривень. Є м'які, ось такі різні. Щітка, набір для прибирання від Везер, совок і щітка 139 гривень коштує. Так, оце я раніше не бачила, що це у них таке вантус для сантехніки. А де ж сам вантус? Це навіть відро для сміття <laughs> з поворотною кришкою. Ось кришечка всередині. Такі, гляньте, які цікаві, яскраві попривозили, маленькі такі міні, по 69 гривень з написами відро для сміття з паперовою кришкою. Так, далі. Тут килими у них ось такі є по 199 гривень. 80 на 48 і 48 на 48. Два килими в одному наборі також. Ой, а що це таке? А, це ж ця підставочка. Да, класно, 77 гривень. Це називається килимок для зміщувача. Коштує 77 гривень. По 17 гривень щітки ось такі для прибирання. Далі отакі по 19 гривень. Тут насадка для змішувача, до речі, по акції за 24 гривні замість 34. Вішалка для рушника пластикова за 19 гривень. І ще ось такий тримач для паперового рушника за 77 гривень по акції. І йоршик ось такий для миття пляшок по 22 гривні. Мені здається, що ось оцей, да, йоршик в акції. А може я й не права, може ось оцей все-таки. Ну, то я не зможу провірити, на ньому просто номер написаний, щоб на касі пробити. Ні, ці по 39, значить, все-таки той за 22 гривні, який з поролоном іде. Ось такий йоршик коштує 22 гривні. Так, ну, я на цьому свій випуск буду закінчувати. Такі основні речі показала, те, що побачила із новинок, те, що рідко також показую, ці всі відра, щітки, ну, такого плану. І вийшло не тільки як для ванної кімнати, да, а як і для прибирання. Тут іще ось такий кошик універсальний іде в акції за 55 гривень. Я взагалі ці кошики всі люблю, тому показую. 74 він коштував. Ось такий кошик коштує 199 гривень. І гляньте, які гарненькі, такі з серцями кошики по 109 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока.